Ну що, сьогодні 26 травня, п'ятниця розпусниця. Так, ось це мій вчорашній маршрут. Обнуляємо і йдемо на новий маршрут. П'ятниця 26. Іду гуляти. Так, це 26 травня, а це тут, де наш сноуборд-парк. Півтора місяці тому я тут знімав відео, де ще люди на лижах каталися. Так, мій перший чекпоінт на маршруті. Можна перекурити. Це пам'ятник авіаторам, які приземлилися за полярним колом Канади. А я туди на лавочку. Ну що, позаду вже 7 кілометрів. Так, це я вже дійшов до трейл-парку. А тут дивіться, які прикольні. Ну, це клумби, чи як це їх називається. От для квіток. Квітники з такими хом'яками прикольними. В трейл-парку вже люди відпочивають. У нас почався сезон літа. Ось це моя волога мрія. Тако купити такий собі трейлер, автобудиночок і їздити собі відпочивати туди, куди хочеться. А тут фотками покажу. Коротше так, не буду я заморачуватись з фотографіями, покажу отак, що тут є. Тут карти нашої місцевості, нашого міста, озерики навколо. Ось ті лавочки. Так культурно, цивільно зроблено. Це за 7 кілометрів від мого будинку. Так от. Мішка. Чорний мішка. От не пам'ятаю, як його звати. Чорний медведь. Ведмідь. А я туди. Так, ну що, востаннє я тут біля цієї карти був ще в березні. От я зараз стою, а це от рівень моїх очей. Отут. Коли я знімав в березні на відео цю карту, мої очі знаходилися на цьому рівні. Скільки було снігу. А це я зараз піду по тому довгому маршруту. Тільки тоді в березні я йшов прямо, бачите, там болото. А тепер прийдеться обходити от такими стежками. Це я додаю десь близько двох лишніх кілометрів від маршруту. Чи до маршруту. Ха. От тепер почалися муки. Вверх-вниз, вверх-вниз. От я взимку знімав відео, отут я йшов по прямій. Я ще вон отой стовпчик Пам'ятаю, що я його знімав. Да, я його також зафіксував. Ота голубенька табличка була якраз ось на цьому рівні була засипана снігом. Фу. А жарко. Плюс 17, це як в Україні. Плюс 30. Так, а це ось там, якраз саме там, де поворотик. Це я зайшов, я пройшов десь близько пів кілометра. Тепер мені потрібно йти по такій от місцевості, де, дивіться, ґрунт прямо, водичка хлюпає. Ну, тут болотисте місце. О, бачите, біленькі квіточки. Це морошка. Ягода морошка дуже смачна. Вона зовні схожа на малину, там чи на ожину, але смак в неї ні з чим не зрівняний. Так, ну все, я бачу, я буду йти без відео, буду обходити. Оце я лишніх, певно, що. Ой, далеко мені йти. Тільки подивіться, скільки морошки багато. Ну так, як тут в нас дуже великий день, сонце світить, то тижня через два вже можна буде прийти і ягоди позбирати. Якогось компотику зварити один раз. Або з'їсти пару жмень. До речі, оця вся долина, оце все морошка. Бачите, квіточки. І це все, от я скачу, воно присідає, оце все торфяник. Це все торф. Оце десь за містом саме такі торфяники і горіли. Але тут низина, чи низина, вологи багато, то тут пожеж не буває. Навіть не віриться, що ще півтора місяця тому я до цього значка, оце маршрут показує там в одну сторону, то й в іншу сторону, я підходив на рівні синьої таблички. Дивіться. Ось. Спускаюся вниз. Оце тут тако вище мене. Це я зараз. Так, озеро Фоксфіш. Дивіться, яка краса, воно варте було того, щоб 2 години сюди йти. 2,5. Оце я зараз іду, вон там на півострів там, чи полуостров, схожий на наш український Крим. Це йду туди. А ось це взимку. Ось цю штучку я знімав. Це взимку. Сніг був якраз отако по цю полочку.
Так, а це останній я свій ролик записував десь аж звідти. Це я вже на цьому, як я кажу, полуостров Крим. Дивіться, яка краса, озеро Foxfish. Фу, Foxfish, Fox Lake. Красиво. Знаєте, от камера, вона не передає того, що бачить око. Тут вітру майже немає, тому що був наверху там вітер такий, що аж з ніг здуває, а тут, дивіться, майже штиль. Фу, з півгодинки передихнути, тому що замахався йти. Так, дивіться, бачите, така штучка. А це коли я йду по короткому маршруту, а той що 6 кілометрів, який я кожен день ходжу, то я з собою беру тільки водичку. Чого ти кричиш? А коли я вийду на такі довгі маршрути, о, ця качечка. Коли йду на довгий маршрут, оцей що 15 кілометрів, то я заходжу в магазин і купую такі ланчбокси шкільні. Ну, тут перекуси для школярів. Тут бачите, 7 сендвічів виходить, крекер. От я вже відкрив. От, 7 отаких от крекерів. Є солоні, є солодкі. 7 шматочків ковбаси. Ось такої. І сир типу сулугуні. Сир типу сулугуні, такі слайси. Да, оце тако робиш собі такі сендвіч, і дитина може перекушувати. Ну, я з собою на прогулянку беру, воно допомагає, тому що мені назад йти через каньйон. Це я сюди йшов 2,5 години, а назад мені йти години ще 4. Тому що піду довгим маршрутом. У мене десь вийде кілометрів 15-17. Ще не знаю, яка там стежка. І це берізка як сирітка. Зато гарно. Фух. Ось такі от в мене прогулянки. Так, ну от, звітую. Крекерів було 8, хоча тут написано, що 7 має бути 7 сендвічів. Крекерів було 8, ось це 8. Ковбаси було рівно 7 штучок. Сира лишилося ще 2 слайси. Тобто сира було 9. Ну, отак от пакують. Так, ну все. Я вже нарешті вийшов до цивілізації. Ось бачите, ці от Бури, дрилі, як їх правильно назвати. Це бури для того, щоб, ну, там сверлять шурфи, закладають вибухівку і підривають по цю породу скелі. О. А тут я взимку знімав відео. Так, піду ще далі по тому маршруту, ще лишній кілометр. Фух. Мені ще лопати чи топати близько 4 кілометрів. Ось так от ідеш. Хлоп. І такий столик. Да. Моя тінь. Знімаю наплічник. Наплічник мокрий. Фух. Так, от тут такий от мангальчик є. Оце заїжджаєш сюди машину, тут машина стоїть, цей будинок. Тут можеш ставити палатку. Чекай, це місце без розетки, да? Да. Ось такий поміст. Вон також ще один такий по сусідству. Ні, чекай, тут повинна бути розетка. Просто цікаво. А мангальчик, отак от воно робиться. Ось так, бачите, типа гриль. Там ще одне місце. О, це певно, що це ті самі дешеві місця, де немає розеток. Да, тут тільки по номеру. Тут приїжджаєш тільки своїм генератором. Це місце без електророзеток. Далі зніму. О! Ондо, дивіться. Як той казав в кіні. Туалет, типа сортир, ме і жо. Пам'ятаєте діамантову руку? Зараз покажу. Так, ну от підійшов, дивіться. Так, заходимо. Що ми тут бачимо? Ось так от. Сральник. Доволі чистий. Там не знаю скільки глибини. Ручка для того, щоб піднімалося. Це можна було піднятися. Ось. Папір є. Паперу багато, не воняє. Ну, не смердить. Ось. Тут у нас є лампа, яка працює, здається, від... Так, наверху, бачите, он до... Це як його? Акумулятор на сонці працює. Ось так от. Туалет межо. Один. А тут нема. Чекай. А, ні, тут ще один є. Нічого собі. Так, і тут також папір є. Два рулона, бачите?
Ага. Дзюрка. Можна сісти, посидіти і подумати над проблемами життя. Ось. Лампа з датчиком. Ось так от. І це в єбенях, вибачте за слово. Так, а тут повинна бути камферс. Тут повинна бути вода. Я не знаю, чи вона зараз включена, але сезон вже. Вода є. О, так, вода. О, оце зараз я наберу водички. Фу, бо мені ще йти близько 5 кілометрів. Так, ну що. От коли я виходжу на довгі маршрути, я з собою беру не фляжку, а беру термокружку. Я вже воду допив. Ось цей от, бачите, вода холодна. Фу. Вода доволі прохолодна. Вибачте, я вже 10 кілометрів пройшов. Термокружка — це дуже класна штука, коли ходиш гуляти. Боже, яка вода смачна. Трошки тепла, хай стече. Фух, кажу, мені ще йти дуже довго. Фух. Ось такі от прогулки. Дякую за увагу. Так, ще один сральник. Межо. Оце сюди я хотів зайти. Ще. Так, світло є? Світло не є. Так. Тут бачите цей самий отакий столик для того, щоб можна було дитину, ну, поставити там, передіти. Папір. Тут це ще що таке? Так, а лампочку тут зняли, да? Так, там ще щось якісь. А, це дозатор, санітайзер. Ладно, зайдемо сюди. Тут відкрито. Ось, дивіться. Також сральник поміняний пакет для паперу. Дзюрка, унітаз, стульчак, папір туалетний є. Два рулона, он видно, бачите. Санітайзер. Чи це не санітайзер? Я не знаю, що це таке. А що це?
Коротше, не знаю. Ну, тут також є, щоб дитину поставити, бачите, така штучка. І це за містом. Запахів немає взагалі. От вінничани зрозуміють. Пригадайте туалет в парку Горького. Запахів немає взагалі. А вон ще один родничок з водичкою. Так, ну от я підійшов. Подивимося, чи є тут водичка. Тут водичка також є. Але я вже собі набрав. Так. Це що тут? Ага. Пуш. Так, санітайзера нема. Зрозуміло. Так, а ось це я виходжу на місцевий пляж. Вау! І що я бачу? Ви тільки подивіться. 26 травня. Купаються. А це місцева прачечна. Вон гриль стоїть. Також тако можеш підійти тут. Посмажити м'яско. М'ясо, рибу. Тут грил. Це гриль на вогні. До речі, вчора прийшло усім повідомлення на телефони, що заборонено в місті використовувати відкритий вогонь. Так що не можна користуватися мангалами, барбекю на вогні, тільки газові. Це місцевий пляж. Красота. Красота. Ну, смітники. Все цивільно, пару столиків. Там ігровий майданчик, але далі я десь знімати не буду, тому що можуть набити трошки обличчя. Так, ну якщо я вже тут, то я от підійду все-таки до водички. Бачите, як гарно видно сліди качок. Ну, тако собі, щоб купатися, то в принципі ще рано. Але 26 тільки травня. Але ж там, дивіться, то вже діти маленькі купаються. Офігеть. Ні, я купатися ще не буду. Вона тобі ніндзя. Так, ну що, оце при виході з трейлопарку. От ще один сральник. Папір є, стульчак чистий, ручка є, лампочка є. Все нормально.
Наверху. Ага, датчик відломаний. Цей світодіод. От що цікаво, що я побачив. Бачите? А це ці. Ой, це не шкарпетки для Санти. Це собаки взимку, тому що зима холодна, собакам надівають ці шкарпеточки, вони в них бігають. І це коли їх гублять, то тут вішають. Хто знайшов, приходив. О, <laughs> а це хтось з Homo sapiens чи Homo erectus загубив шкарпетку. Ось бачите, тут пакети для собачих какульок. Хто приходить гуляти. Береш пакетик, собака покакулькала і викидаєш. А я йду далі. Ще 6 кілометрів. Дивись, Вітуська, до твій наплічник, так. Ну, мій вже. Оце отут, на оцій скелі, отут я стояв, камінчик з-під ніг вискочив. Я отако навернувся, отут впав донизу. І там десь я пару годин тоді пролежав. А трошки тако, якщо вниз подивитися, то тут, вибач мене, 9 поверхів летіти. От якось так от я і вижив тоді. Оце вже моя прогулянка доходить до кінця. Ще десь 2,5-3 кілометри йти. А тут йду, такий запах. І ця черемуха. От яка гарна черемуха. Як воно пахне. Клас. Оце тут в центрі міста. Оце отам, де ялинка була. Кущі з черемухою. Як воно пахне. А тут, бачите, на площі лавочки, столики. Можна сидіти, відпочивати. Ось так от. О. От я почав знімати, я до дівчатка також почали фотографувати. Так, ну що, п'ятниця, 26, 21:14. З дому я вийшов о другій дня. Зараз вже 9 вечора. І того я пройшов 17 кілометрів. 17,5 кілометрів. От майже так само, як вчора. Тільки другим маршрутом. Фух, важко. Сьогодні жарко.